Житловий комплекс Біг Бен від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Ну що ж, очевидно, вже здається все, що Путін ні на які переговори не піде, що Трамп ні на який тиск не сходить, а Сі Цзіньпін хоче всіх послати і керувати світом один, як гегемон. Напевно, останньому вдається його задум найбільше на фоні діяльності попередніх. Але є ще Європа і Україна, і саме ми, я думаю, можемо цьому всьому перешкодити. Ірина Узлова, я, Юрій Богданов зі мною, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій. Пане Юрію, вітаю вас, щиро рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ми вже почали говорити трохи до нашого ефіру безпосередньо, і я те саме, особливо цей тиждень, спостерігаю. Вівторок ми 1,5 години чекали, 2 години слухали, як щасливо заживе штат Алабама, що до нього перемістили значить, штаб космічного управління, тепер він буде там. Всі дякували Трампу півгодини. Трамп щось невнятно відповідав на питання, які теж стосуються тільки, який він великий, величний, і ось все в цьому роді. Значить, ніч з п'ятниці на суботу, знов всі не сплять, чекають 1,5 години, виходить Трамп і каже, ну от тепер все, тепер мене Міністерство оборони, Міністерство війни, під Хекси додав лаку на волосся, щоб блистіло ще подуші, чи там гелю для того, щоб воно стояло, і пішов секунду, перейменував, що він вже не міністр оборони, а міністр війни. Але від цього всього потім далі раділи, що будуть в Майамі G20, вперше за 20 років, 250 років штату наступного року. Трамп, з якого роблять Сі Цзіньпін і Путін дурачка, каже, що я їх готовий бачити, в принципі, в Майамі, якщо вони захочуть, в статусі спостерігачів, правда, да, а чого не взагалі керівників, це ж Трамп уже міг і так. Ну, це все виглядає як просто, ну, там, палата з певним номером. І те, що Трамп змінює назви, на превеликий жаль, зовсім не змінює суть його політики, яка, як на мене, просто ніяка. І не то, що Путіну, Сі Цзіньпіну, а всім зараз розв'язує руки.
Мені здається, що головна проблема політики Трампа полягає в тому, що немає ніякої політики Трампа. Тому що ніяких усвідомлених, зрозумілих дій, ніякої наративної лінії, яка би характеризувала його політику як наявне якесь цілісне явище, просто не існує.
Да.
Тому бачимо, що від пана Трампа, що він каже: я буду залякувати Росію чи там Китай, і він не робить нічого. Навіть до того він казав: я буду там тиснути на Зеленського і змушу його підписати мирну угоду, піти на перемовини, таке інше. Навіть тут, на велике щастя для нас, теж в нього був повний провал. Тобто на сьогоднішній день, мені здається, головна проблема політики Дональда Трампа, для американського естеблішменту полягає в тому, що вони не знають, що саме їх президент збирається робити, яка саме в нього політика, що саме входить в цю саму, ту політику Трампа, яку він намагається артикулювати світу. І мені здається, це їх головна проблема, в першу чергу для Штатів. Що стосується нас і Європи, тут наша головна задача, вона, в принципі, не змінювалася за останні, мабуть, кілька місяців, власне, все президентство Дональда Трампа полягає в тому, що ми маємо навчитися адаптуватися і жити з Америкою, яка сповідує таку нецілісну політику.
На сьогоднішній день там наш мир з Росією не визначається Америкою. Наше там припинення вогню, врегулювання конфлікту, як хочете називайте це, залежить виключно від того, наскільки Росія спроможна продовжувати бойові дії. І Дональд Трамп може хіба, і насправді це було в його силах, і лишається в його силах, прискорити процес настання в Росії точки, коли Росія не може продовжувати бойові дії. Це досі знаходиться в руках Трампа і досі цілком може бути ним реалізовано, якщо він буде провадити хоч трохи якусь, не те що рішучу, а хоча б якусь більш-менш цілісну, внятну політику, яку можна було б трактувати як щось дійсно, ну, зрозуміле, цілісне, адекватне. Але на сьогоднішній день ми цього від Трампа не бачимо, з одного боку. З іншого боку, ми знаємо, що серйозно на нього посилюється тиск з боку і адекватної частини адміністрації, і, в принципі, американської республіканської партії, тому що навіть вже лояльні Трампу конгресмени і сенатори все більше повторюють тезу про те, що, ну, поточна політика Трампа жалюгідна, і політика щодо Європи і щодо Росії, ну, стримування російської агресії, стримування Росії і її амбіцій в Європі і в світі. Тобто, фактично, на сьогоднішній день Україна і Європа самі стримують російську агресію, а Трамп намагається побудувати якусь умовно незрозумілу політику. Як дуже вдало сказав один мій друг, Трамп перевинайшов доктрину Монро через 200 років після того, як вона виникла. Тобто, якщо, ну, я нагадаю, що таке доктрина Монро, доктрина про те, що Америка має зосередити свої зусилля на тому, щоб контролювати західну півкулю, на тому, щоб контролювати події і явища на американському континенті. І, в принципі, ми бачимо, що активувалася тема про те, що Америка ось-ось наче вторгнеться у Венесуелу і там покладе край існуванню режиму Мадуро. Ну, теж, знаєте, людина хоче Нобелівську премію миру, одночасно з цим перейменовує Міністерство оборони, Міністерство війни і збирається нападати на сусіда по континенту. Ну, який президент, така і послідовність, ну, така от політика. Тобто, фактично, весь цей набір, який ми з вами тільки що обговорили, він фактично про одне, про те, що у Дональда Трампа немає ніякої усвідомленої, адекватної, зрозумілої політики.
Да, плана нема, політики нема. Ну так, живе по наїтію, перейменовує на Нобелівську премію, розраховує, яку в цьому році дають за рік попередній, так, то не 2025. Ну, Трамп то що, він бачу якусь ефемерну ціль і нібито не бачу перешкод, але вони є. Водночас, говорячи про важелі тиску, я от сьогодні говорила з Дмитром Єфремовим, доцентром кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Він каже, що фактично проти того ж Китаю, ну, немає суттєвих важелів впливу у Трампа і Штатів. Тарас Загородній, політтехнолог, каже, нема, та треба шукати.
І тарифи, може, й більші, ну і на загал ринки, думати, що робити треба. Так є чи нема важелів впливу? Якщо треба шукати, як їх знайти, і оці рішучі кроки, яких ми чекаємо, в чому насамперед вони ще можуть проявитися від адміністрації Білого дому, не впевнена, правда, чи чинної, але все ж.
Та питання полягає в тому, що саме ми хочемо отримати як результат важелів впливу.
Так, да-да-да.
Якщо ми кажемо про Китай, то Трамп має шукати, насправді, якщо він хоче уникнути ескалації, хоче зупинити наростаючу ентропію, він має шукати шляхи порозуміння з Китаєм в першу чергу, а тиск посилювати на його сателітів, на Росію, на Північну Корею, на Іран, на умовно Пакистан. Тим більше, що в нього є важелі такого впливу. Тому, якщо ми кажемо про пошук важелів впливу, він має в першу чергу блокувати російську ренту. Якщо він хоче, щоб у Росії було боляче, вона була готова на перемовини, можливо, навіть відриватися від Китаю, в нього є важіль впливу, який досі Америка не застосовувала. Це в тому числі блокування і фактично блокада російського тіньового флоту. Тому що Росія, якщо ми подивимося на мапу, подивимося на логістичні маршрути, Росія не може вивести всю свою нафту через Далекий Схід, через далекосхідні порти або нафтопроводи, тому що там просто немає такої логістики. Росія все ще 3/4 свого нафтового експорту здійснює через Балтійське і Чорне море, в першу чергу через Балтійське море. Тобто російські танкери пливуть, вибачте, в Індію і навіть в Китай, оминаючи через Балтійське море, тому що логістика нафти вимагає доставляти її до порту Санкт-Петербургу чи до інших терміналів.
Так.
І, відповідно, щоб позбавити Росію доступу до цієї ренти, позбавити Росію доступу до нафтових доходів з цього регіону, треба і діяти відповідно до цього. Треба, в першу чергу, тиснути на російську спроможність торгувати нафтою. Якщо Трамп мріє відтягнути Росію від Китаю, він має в першу чергу унеможливити для Росії можливість заробляти на китайському ринку або зменшити цю можливість. Відповідно, йому треба блокувати російську торгівлю, вводити секторальні санкції, вводити вторинні санкції, посилювати санкції проти країн, які допомагають Росії, власне, обходити існуючий санкційний режим. Всі ці інструменти є, вони просто не вписуються в трампівську парадигму простих рішень. Вони вписуються в те, що треба провадити системну політику і працювати, серйозно працювати. Дональд Трамп, як ми знаємо, третину свого терміну провів на полях для гольфу. Відповідно, ну, як він може працювати в таких невимовних умовах, коли треба, не знаю, думати, впроваджувати серйозні політики, наважуватись на серйозні рішення, і саме це має призвести до результату. Це перше. Друге питання зброї. Якщо Україна буде достатньо зброї, щоб знищувати російську логістичну інфраструктуру. Ну, зараз ми це успішно робимо, але можна швидше і ефективніше, то, звісно, і перемовні умови будуть трохи іншими. Тому ось у чому полягає головне і фундаментальне, власне, питання. В тому, чи спроможна американський лідер, чи спроможна Америка як країна застосувати ці серйозні інструменти тиску на Росію, змусити її перебувати в більш вразливому становищі, відповідно посилити свої перемовні позиції з Росією, а вже після цього, після того, як ці перемовні позиції будуть реалізовані, і тиск на Китай автоматично посилиться, тому що якщо Росія буде послаблена, якщо Росія буде вимушена йти на діалог з Заходом, тому що в неї немає іншого інструменту для стабілізації режиму і стабілізації власного існування, тоді буде серйозна і предметна розмова, власне, і про Китай, тому що якщо Китай буде послаблений з північного флангу, він буде набагато вразливіший і потреби в перемовинах для нього будуть набагато актуальніші.
Угу. А поки що ми виносимо російське НПЗ 24,2% за підрахунками Мадяра. І оце, мені здається, працює. Оце. А не Трамп з його заявами, як з геріатричного закладу чи психіатричного, а не Європа, 186-й тисячний саміт про війська, які будуть колись після припинення вогню, якого не буде, бо Путін його не хоче. Оце все вже чесно, пане Юрію. Ні, я вдячна за всі дипломатичні зусилля всім, які б українці, я думаю. Але є ось дипломатія, яка не працює, бо Путін не хоче, і є дипломатія інша, яка працює ударами по НПЗ.
Я скажу так, тут питання в тому, що ми маємо продовжувати європейці імітувати перемовини, в тому числі шукати оцей саме баланс, який дозволить нам так чи інакше працювати продовжувати працювати з адміністрацією Трампа, змушуючи її до якихось більш-менш адекватних перемовних позицій, в тому числі демонструючи, що Росія не хоче перемовин.
Угу. Угу.
Ми сподіваємося на те, що Трамп раптом все зрозуміє, а на те, що його політичні обставини вимусять все ж таки визнати те, що Путін перемовин не хоче, відповідно, наважитись хоч на якісь кроки, хоча б з посилення контролю санкцій, які вже введені. Тому тут все зрозуміло, що ми маємо проводити ці перемовини, формуючи перемовну позицію, в тому числі по розміщенню військ в Україні, зробити так, щоб американці погодилися на цей формат припинення вогню і контролю припинення вогню, пішли з ним до росіян, після чого росіяни скажуть ні, тоді у адміністрації Трампа буде менше і менше, менше поля для маневра. Тому так, тут, звісно, нас ці всі процеси, ну, серйозно дратують, я розумію, чому, але тим не менше ми маємо їх продовжувати в форматі, ну, навіть усвідомлюючи, що це є імітація.
Угу.
Ну, так інколи доводиться робити в світовій політиці, розуміючи, що це імітація просто для того, щоб продовжувати вибудовувати позицію недоговороздатності Росії. Тобто, знову-таки, в розрахунку на те, що рано чи пізно це навіть з поточною американською адміністрацією спрацює і, як мінімум, змінить їх перемовні позиції. Тобто, ми з вами чудово розуміємо, що це Ймовірність цього не те, що висока, але тим не менше ми маємо цю роботу продовжувати, тому що, ну, власне, в цьому полягає не те, що місія навіть, а скоріше логіка дипломатична, яку ми застосовуємо в цій ситуації. Нас не те, що немає вибору, просто діяти так набагато розумніше, розважливіше, ніж намагатися там психувати, казати, що давайте щось вже робити. Ні, ну, звісно, це емоційна адекватна реакція, вона цілком може бути пояснена і є виправданою, але тим не менше ми маємо продовжувати тримати оцю зрозумілу лінію, що ми розуміємо, що перемовини, скоріш за все, нічого не дадуть, але ми їх продовжуємо в надії, що мир все ж таки переможе. І поступово послаблюючи позиції Путіна в тому сенсі, що демонструючи його недоговороздатність. Ми бачили, що навіть вже пан Фіцо, здавалося, да, вже навіть він зустрічався з Зеленським і був дуже-дуже ввічливий, незвичний для себе, тому що він поспілкувався з Путіним в Китаї і, можливо, почув те, що його не те, що не задовільнило, скоріше дало зрозуміти, що ну не вдасться на якомусь умовно компромісному варіанті з Росією співіснувати. І доведеться все одно обирати між Європою і Росією. А обрати Росію все ж таки, очевидно, одну Росію навіть Фіцо не може. Там поки що Орбан пручається, ну, знову таки, ми знаємо, хто такий Орбан. Але в цілому, ну, наша дипломатична лінія, вона цілком собі залишається виправданою, тому що ми не створюємо якихось ексклюзивних умов для припинення вогню чи для очевидного успіху перемовного треку, але як мінімум продовжуємо тримати лінію на нашу договороздатність і спостерігати за діями росіян, що нам ще лишається в цій ситуації. Я вважаю, що це на сьогодні цілком виправдана позиція, просто тому, що всі інші є деструктивними.
Да, цей козир того, що ми готові на переговори на двосторонні з Путіним, на тристоронні з Путіним Трампом, хай Орбан приїжджає, ми взагалі в будь-якому форматі, місці, це каже Зеленський, це Сибіга, і навіть якщо це може і не так, але воно працює. А Путін, він може імітувати тільки, що він альфа-самець перед якоюсь там Машей з Єралаша, модераторша в синім костюмі на Східному економічному форумі, тако сидіть там, облизуватися один на одного, дуже гидке було це видовище напередодні відбувалося, але навіть імітувати готовність до переговорів Путін не може. Він палиться як останній і кличе Зеленського до Москви, чудово розуміючи, що ніхто не поїде, що це цинічне затягування часу. І при цьому він, який сотні разів порушував всі домовленості про припинення вогню за 11,5 років і обіцянки по всьому світу, каже, ми гарантуємо 100% безпеку. Ну, хворий просто. І палиться, і показує, що йому не треба ніяких переговорів.
Ну, ви знаєте, він же, ну, насправді це ж чисто знущання, і тут, до речі, треба віддати належне від Трампу. Навіть Трамп зрозумів, що це знущання, це неможливо реалізувати.
Да, я це...
Більше того, звісно, ніхто і не збирається цього реалізовувати, тому що, ну, це безумство було б, якби президент туди поїхав, і в першу чергу через власну безпеку, і через багато інших речей, які ми маємо враховувати, ну, враховуючи, знову-таки, лінію поведінки Путіна. Але, тим не менше, ну, він, очевидно, просто плює Трампу в обличчя це. Тобто навіть не Зеленському, тому що Зеленський просто йому спокійно відповів, що, ну, до цього терориста не поїду, і правильно відповів. Але ж він продовжує це плювати обличчя самому Трампу. І, як ми бачимо, Дональду це цілком подобається. То він продовжує тримати лінію, що ось мой друг Владимир, ми з ним чудово ладнаємо. Це, знаєте, це якийсь же мазохізм, я не знаю, що це, як по-іншому назвати вже. Ну, такого, якщо чесно, навіть я від Трампа не очікував, при всіх моїх, ну, доволі скептичних очікуваннях від американського президента. Це справді щось на збоченому, справді. Тобто я не знаю, як це по-іншому просто назвати.
Да. Да. І я, до речі, я постійно говорю часто з Оленою Шершньовою, психологинею, розбираючи поведінку і моделі поведінки Трампа, Зеленського, часом Путіна, не тільки їх. Там сьогодні ми говорили, наприклад, про паттерн поведінки підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія, наприклад, і як нам це сприймати, справлятися. Ну, вона там бачить слід спецслужб, теж навіть його поведінці, заява, холодності, беземпатійності, ну, тобто, тут да. Але от ми з нею, коли говорили про Трампа, то Олена Шершньова визначала його як нарциса, нарцистичний тип, і казала тоді, це зараз ми ще не встигли про ці приниження від Путіна додатково проговорити, буде наступні рази, що це нарциси ж таке, вони таке не приємлють, як сказали би в Росії, для них це не властиво, вони не можуть таке терпіти, такі приниження, вони б'ють у відповідь, їм навпаки треба доводити всім, що вони найсильніші в світі. А Трамп навіть свій образ нарциса руйнує, щоби що. Чи він просто дійсно не має, що ми починали, не має плану, але ж всі підказують. Хай наш ефір включить, перекладе. Я англійською спілкуюся з англомовними спікерами.
Ви знаєте, скажу так, що мені здається, що це він чудово розуміє. Питання в тому, що він справді не знає, він, знаєте, він намагається відчайдушно жити, відмовитись від того паттерну поведінки, який він вважав всю дорогу правильною. То це ж теж є одна така маленька історія, яка теж дуже добре характеризує людей з нарцистичними розладами.
Мгм.
Це те, що їм доволі важко відмовитися від того паттерну поведінки, який вони вважають правильним.
Мгм.
І він всю дорогу вважав, що насправді його з Путіним все добре, це просто українці погані, щось не розуміють, але зараз він їх змусить, і тільки йому доводиться зараз, враховуючи, що в нього було дуже стале переконання, з огляду на його вік, на його дійсну систему цінностей, доводиться дуже довго працювати з тим, щоб перегорнути цю сторінку, щоб визнати для себе і для всіх учасників процесу, що він помилявся щодо Путіна, що Путін насправді його не поважає, що Путін насправді є його ворогом і ворогом Сполучених Штатів Америки, що Путін є проблемою. Для Трампа це визнання, ну, дається йому вкрай, вкрай, вкрай важко. І, власне, зараз йому, ну, доведеться, зрештою, визнати те, що він помилявся щодо Путіна. І доведеться діяти. Але ж це справді для такої людини, як Трамп, дуже важке і дуже, скажімо так, травматичне рішення.
Мгм.
Це фактично сказати, я був всю дорогу я був дурним, я нічого не розумів, українці були праві, Зеленський був правий, європейці були праві.
Да.
Ну, він там зображено, що, здається, ми втратили Росію і Індію, що вони тепер разом з Китаєм.
Да, тільки хотіла сказати, може, він почав розуміти і про змову раніше казав Китаю, да.
Але питання в тому, що він буде робити. Тобто йому треба, знову-таки, у нього дуже багато обмежень, які він сам собі виставив. Тобто йому, ну, чому йому, наприклад, важко на Китай тиснути? Тому що, знову-таки, взаємна залежність Америки і Китаю економічно дуже велика. Там можна дійсно завдати величезної шкоди американській економіці шляхом тиску на Китай.
Ну.
Це окей, це зрозуміла історія, тобто, якби, ну, така об'єктивна економічна реальність. Нічого з цим не поробиш. І при цьому, знову-таки, йому доведеться, щоб якось з цим працювати, ну, все одно щось робити. Бо він не може лишити це просто без відповіді, не може лишити це без якоїсь серйозної реакції, тому що, ну, це справді надто високе приниження, надто багато його інтересів і його его буде задіто, якщо він нічого не зробить. Але знову-таки треба розуміти, що на сьогоднішній момент серйозних інструментів впливу, які б не зашкодили Америці, у нього дійсно немає. Якщо він справді не почне вибивати Росію, тобто вибивати Росію, бити по ній економічно, політично, це є насправді найкраще рішення, яке у нього на столі. Якщо він буде Росію робити слабшою, робити вразливішою, працювати з російськими елітами, тобто Росія в цьому, якщо ми візьмемо цей сон диктаторських режимів, які умовно об'єдналися проти Заходу, там, умовно, Китай, Іран, Північна Корея, інші режими, то Росія насправді вона найбільша з них, ну, після Китаю, звісно, але вона і найслабша. Тобто почати треба вибивати, як, знаєте, тут я процитую, вибачте, Леніна, який казав своє класичне: Росія була слабим звеном в цепі імперіалістичних держав. Тобто Росія і зараз є найслабшою з всього цього колективу диктатур в сенсі внутрішньої стійкості і економічної вразливості. І якщо Трамп буде працювати саме по Росії, враховуючи, що Україна тисне на Росію, Європа тисне на Росію, то отримати результат можна дуже швидко, тому що без Росії китайська могутність буде значно слабшою.
Да.
Не тому, що Росія якась потужна, тому що Росія – це безкоштовна рента, це стабільний ринок збуту, це трикстер, який можна використовувати у власних інтересах. І Трампу просто треба усвідомити, що він не може відірвати Росію від Китаю в поточний момент, але він може забезпечити для своєї країни серйозне посилення позицій у протистоянні з Китаєм, якщо дестабілізує Росію і змусить власне російську еліту, в тому числі, можливо, навіть Путіна, вести з Трампом діалог з позиції просящого.
Да.
Тобто вони мають почати просити у Трампа, да.
Просити.
А зараз Трамп просить у них, причому просить, ну, доволі незрозуміло, чого він просить у росіян. І це дійсно, знову таки, тобто я би, ну, зрозуміло, що припинення вогню в Україні, ну, це зрозуміло, але знову таки, а що з цього Путіну?
<laughs>
Путіну дуже важливо зараз зберігати стан війни, тому що він дуже від нього залежить. Йому буде набагато важче пояснювати своєму оточенню і, в принципі, всьому світу, і своєму населенню навіть, що відбувається, і чому відбувається війна, чому там зберігається в Росії абсолютно дикунська диктатура, така дуже, ну, Росія насправді вже сталінізм в сенсі стилю політичного і жорсткості режиму. Але це може бути обґрунтовано навіть для росіян, тільки наявністю війни. І якщо Трамп почне дійсно працювати по російській економіці серйозно, додатково по Росії, то, ну, насправді в нього набагато буде простіше вести перемовини з Китаєм, виходячи з позиції того, що ви зараз Росію буквально втратите. Тобто Росія все ще залежить від багатьох зв'язків з Заходом, вона не може повністю перебудуватися, її економіка нестабільна, і тонуть, що подтолкни, падає, що підштовхни. І якщо Росія почне, очевидно, сипатися, то, можливо, нашим китайським партнерам, так би мовити, доведеться з Америкою вже говорити про долю Росії. І тоді перемовини по Україні будуть йти простіше. Але мені здається, Трамп просто не розуміє в силу своєї обмеженості весь цей набір інструментів, які є в нього на руках.
На жаль, хай дивиться наші ефіри. Пане Юрію, дякую вам дуже сьогодні завжди. Спасибі за ваш час, за роз'яснення. До наступної суботи. Бережіть себе, на все добре.
Дякую.
Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій, Ірина Узлова. Я, друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підписуйтеся, будь ласка, на наші ютуби, ставте свої коментарі, лайки, залишайте все це. Все це допоможе нашій розмові просуватися просторами ютуба. І нагадаю, що триває мій збір на Nissan Navara для спецпідрозділу «ГУРМО Кракен». Активне посилання під цим відео. Дякую, що менш ніж за 2 дні вже майже 80 тисяч гривень ми зібрали з необхідних 430 тисяч. Дякую кожному, хто долучається. Ви знаєте, наскільки це цінно і для мене, і для вас, і для нашого війська, і для нашої перемоги. Бачите, які є союзнички. Побачимося і переможемо.